Е, Сьогодні я вам розповім про три такі, три такі основні актуальні питання в кролівництві. Це перше — падьож, скільки я втрачаю грошей на тому, що помирають кролі. Друге, чому не гуляють кролиці, не поросяться і що для цього робити, щоб вони краще були активнішими, активнішими, гуляли і приводили потомство. І третє питання — це скільки займає часу. Ну, на прикладі скажу, якщо тримати там п'ятнадцять-двадцять кролиць. Так, основний падьож, це перше питання розберу для вас. Це, ну, в основному це болячки кролів. Літом це міксоматоз, саме таке головніше. Це якщо міксоматоз у вас, у вас вже є на фермі, як мені казав брат, це просто вспоминаю всі молитви, які ти знаєш. І молись, щоб вони не повмирали. Ну, дивіться, це така була шутка. Бачите, що курі роблять. Влітку я їх сюди люблю запускати, тому що кролі, вони риються в кролячому посліді, і там личинки мух, вони там виїдають, і менше тоді мух. І літом я не прибираю павутину. Вона затримує цих комарів, і щоб менше вони кусали кролів. Так, ну, в общем, не про те. Дивіться, про падьож. Зараз похолодало, комарів немає, мух немає. Е, геморагічної хвороби е, дуже рідко колись там трапляється. Ну, загалом, слава Богу, ще поки не було у нас. Е, тому що всіх прививаємо, вакцину стараюсь купувати якісно. Зараз оці проблеми із світлом. Заказую впритик. Перерахував кроленят і там буквально на десять доз купляю більше, щоб вона не пропадала. Тому що світло пропадає на два, на дві-чотири години, температура коливається і дуже важко її зберігати. Тому не ризикую таким. Зараз ось дивіться, як пора така, зеленої трави немає, сіно. В сіні є, ну, також багато чого. Павучки різні, потім павутина, амброзія. Не дай Бог повитиця буде. Якщо десь там трошки павутини крізь з'їдає, не страшно. Якщо так буває, я знаходжу в сіні, саме в люцерні, оцю павутину, то потім уже питання є. Те ж саме, що стосується павутини, можна сюди додати ще за корма. Якщо зерно, наприклад, на кукурудзі скосили вологе, там більше двадцяти, воно з часом, якщо Починає цвісти, теж це для кролів так не сильно приємно. Вони починають обдуватися, починаються в них проноси і притупляються в рості. Я вам так скажу, кролів лікувати це, ну, брат цим займався, але він потім мені тоді казав, що це тільки втрата часу і, і коштів. Тому що якщо кріль вже обдутий, його дуже важко спасти. Це десь відсотків вісімдесят, що він загине. Там є різні препарати, але тут все впирається в час. Тому що з одним кролем возитися, це друге діло, якщо там десяток обдулося, бувало і таке, то там так, там клітку повністю на карантин і пропоюєш. Багато як там хто, ну, читаю, що чектоніком там пропоюють, та то все те саме, що йодом намазати. Сіточку зробити на грудях, ото той чектонік. Можливо, хтось зі мною не погодиться. Ну, і далі, що, і ще що такого, що по хворобам, дивіться. Мишва. Мишви в цьому році дуже багато. Ось дивіться, таку я, такий я корм залишаю для мишей, вони його поїдають. Не люблю я цей корм розкладати, тому що іноді кролі вилазять, не дай Бог з'їсть, це сразу смерть. Ну, слава Богу, не вилазять, до цього не допускаю. І так ставлю, щоб вони туди не долазили. Що стосовно чому не заводю котів для відлову мишей, дивіться, сьогодні прийшлося з одним попрощатися, тому що, ну, десять кроленят з'їв, от і рахуйте, скільки це я. І два он там покалічив, роздер, помруть більше всього, що це так ось з цими котами. Було четверо котів, і дві пішли не по правильній дорожці, прийшлося з ними попрощатися. Ось таким я ось дезі спреєм бризкаю, якщо роздер. Е, що стосовно мишей, дивіться, там вони ж переносчики е, лептоспірозу, потім кокцидіоз вони переносять. Ну, і зараз, ну, загалом е, геморагічну хворобу також вони переносять. Криси це взагалі гаплик, якщо разом з кролями. Кон'юнктивіт. Е, брат, е, ветврач, він, я ж кажу, він лікував. Але потім говорить, що якщо ти раз вилікував, на наступ... вона все одно ще раз заболіє. І все одно ти будеш тратити кошти. Яка б вона не була кролиця, це все тратиться кошти і час. Оце найцінніше. Ось так я вам скажу. Потрібно лише, якщо там якісь подряпини, там укуси, ну, міксоматоз я влітку оцим дезіспреєм бризкав, ну я вам так скажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо це вже рана відкрита, е, оці набряки, які на глазах, на вухах, рана відкрита і починає вже кровоточить, і щоб муха не сідала, я цим десь зі спреєм бризкав, то, ну, я вам так скажу, п'ятдесят відсотків того, що в мене було боліло, померло, п'ятдесят десь ось залишилося. Ось так. А все я грішу на цю вакцину, що я купував. Літом також через жару вона псується і там, ну, ви нічого не зробите. А в Україні дуже важко знайти якісну вакцину. Ну, висновок по першому питанню, дивіться, такий, що якщо є у вас час, всіми наявними способами лікуйте, старайтеся врятувати. Ну, падьож є. Не буду розказувати, що в мене кролі не дохнуть, там все ідеально. Не ідеально далеко. Я не знаю, в кого це ідеально. Так, друге питання по кролицям. Мене там питали. Дивіться, кролиці не гуляють. У них це, я більше спираюся до того, що це циклічно, як в природі. От в природі у них там закладено, коли там є охота до кроля, то вони до кроля і стараються кидати на двадцять п'ятий день після того, як вона опоросилася. Але відсотків вісімдесят те, що вони відразу гуляють, а двадцять відсотків це в мене ось є такі кролиці, я ставлю на них позначки, що вже місяць кролям, кроленятам, а вони ніяк не можуть погуляти. Якщо кролиця сидить без кроленят там якийсь час, місяць, да, можливо, вона зажиріла, і потім я її переводю на два тижні на, чисто на сухий корм, сіно, вода. Потім вона вже проявляє активність до кролів. Ще потрібно поміж кролиць тримати, ну, хоча б парочку кролів, щоб вони їх бачили, спостерігали за ними. Кролі потім азартніші робляться і, ну, це така ще теж методика, щоб... У мене тут ось де кроленята раніше були кролиці біля кроля, але зараз за того, що там я трошки клітки ремонтую, я їх сюди відкинув. У мене зараз немає кролиць молодих, тих, що на паровку. І тому я кинув зараз сюди. Тут і тепліше, немає сквозняків, ніж на вулиці, вони тут себе краще почувають. Я ж говорю, не гуляє кролиця, потрібно дивитися, чого. Попробували жир, наявність жиру. Мало жиру. Значить, чекати. Вона все одно буде гуляти. Провірити, чи немає ніде ніякої опухолі, чи маститу там. Щоб, ну, на молочних залозах не було в неї пухлин ніяких. Можливо, вона через те не гуляє, можливо, ще за чогось там, можливо, якийсь у неї стрес там щось. Хтось її лякає, чи якось там, чи на сквозняку живе. Оце всі оці фактори, вони також впливають. Скільки в середньому вносять кролиці? Десь я рахував двадцять дев'ять тридцять п'ять днів.
Ось, ну, це точно. Бувало, що на двадцять дев'ятий поросилася, а бувало, що аж на тридцять п'ятий. Це я точно знаю, тому що я пишу на кожній клітці, коли вона погуляла, коли перегуляла, кидаю я через тиждень, і вона перегулює. От вона. Ну, як? Якщо, якщо кролиця погуляла з першого разу, ти наступний раз її кидаєш, вона просто тікає від кроля, ховається, це понятно. Так, і на останнє питання, скільки це все займає часу, якщо тримати двадцять кролиць? Дивіться. Зараз я тут пораюся не сам, коли я на роботі, батько тут, спасибо, йому допомагає. Гранули робить, я там премікси заколотю, він все зробить. Вичищ... Він не вичищає, йому це не подобається, тому що важко тут по клітках лазить, дезінфікувати. Буває рідко там, раніше частіше він допомагав, зараз вже він каже, що вичищай сам, я, якщо що, там поворвуся. Кролиць він також не парує, його задача дати їсти кролям, і якщо там буде щось, якісь неполадки з кролями, чи падьош, щоб дзвони, каже мені там так і так, те тут, те тут. Такі ось справи. А скільки це часу займає? Ну дивіться, у мене графік роботи день-ніч, два дня я вдома. Ось день я на роботі, сутки вдома, добу я вдома. День на роботі, добу вдома. І потім йду в ніч, і після ночі в мене два дня вихідних. То я вам скажу так. Оці два дня це ти просто живеш тут між, поміж кролів. Починаючи від корму, закінчуючи тим, що ти вивозиш м'ясо на базар, потім ти сушиш шкури, відвіз м'ясо, приїхав, попрацював шкурами, пішов на, сюди на ферму, поки всіх обійшов, передивився, десь щось підремонтував. Так день проходить, сіна набив, сіна привіз, ввечері поправлявся, це дві години. Ось так два дні проходить геть просто. Тому так і відео я, ну, не часто в мене є, не часто записую, тому що банально просто не, хва-, не вистачає часу. Приходиш на ферму, починаєш ремонтувати тут. Десь кормушка, десь поїлку згризли, десь, десь миші, десь якесь заболіло, починаєш там щось мудохатися з ним. Десь там, я ж кажу, по, ну, попрогризали клітки, як воно, там воно є. Це завтра все буду випалювати. Там воно дирку вигризли в О С Б плиті. Це все потрібно ремонтувати, це все час. Тому будьте готові, якщо починаєте заводити кролів, якщо це в таких масштабах. Ну, можливо, як у мене. Я не говорю, що в мене багато, але Часу займається, ну, дуже багато. Виходиш на вулицю раненько, час, годину сім ранку, заходиш годину вісім вечора, тому що ти весь час тут. Весь час щось робиш, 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 коли кролів мало на базар вивозять, то починаю там клітки, щось ремонтувати, модернізувати, там, доробляти, ось як цю ось я доробив. Ну, батько більше всього, що доробив, я тут так моменти позакінчував, кришку зверху зробив. Моє діло вакцинувати, на базар вичищати, ну, роботи тут вистачає. Так що ось такі справи. Дякую за увагу.